Циганков – гравець Барселони. Довбик перейде до топ-клубу. Трансфер Судакова Шахтаря. Невтішні новини для Луніна в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівний склад футбольного клубу «Динамо Київ» призначив екс-воротаря та одного з тренерів команди Олександра Шовковського головним тренером команди на постійній основі. Перший матч за офіційним керуванням легенди українського футболу відбудеться вже наступного року. Про це повідомив футбольний клуб у соцмережах. Як зазначається, екс-воротар збірної України перебував на посаді Т В О головного тренера в останніх чотирьох поєдинках після звільнення Мірчі Луческу. Тоді біло-сині отримали дванадцять очок в У П Л з загальним рахунком десять два та зайняли п'яте місце в чемпіонаті України. Також зазначається, що для самого Шовковського це перший виклик в його тренерській кар'єрі. Перед цим він був у тренерському штабі румунського спеціаліста та заміняв його під час лікування коксартрозу навесні влітку поточного року. Ми зібралися з командою. Завітав президент. Він сказав декілька слів. Я з хлопцями переговорив. У принципі, нічого такого не відбулося. Я подякував хлопцям за той час, що я з ними працюю як виконувач обов'язків головного тренера. Сказав про це Шовковський під час прес-конференції після перемоги над Оболонню. Роботу Шовковського позитивно оцінив і президент клубу Ігор Суркіс. Він заявив, що суперзірка українського футболу починає викорінювати нав'язаний Луческу фактично тоталітарний тренувальний режим. Форвард П С Ж Кіліан Мбаппе протягом останніх сезонів є центром різних чуток про його перехід у мадридський Реал. Продовжуються ці перипетії цього сезону. За останньою інформацією від Sport France, мадридці домовилися з П С Ж про перехід Мбаппе влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі відомо, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року у Мбаппе закінчиться контракт з П С Ж і він перейде у Реал на правах вільного агента. Попри те, що у Мбаппе закінчиться контракт, Реал вирішив заплатити П С Ж символічну компенсацію, яка саме ця сума не повідомляється. Також відомо, що зарплата Кіліана у Реалі складе тридцять п'ять мільйонів євро в рік. У П С Ж він отримає п'ятдесят шість мільйонів євро. Зазначається, що до переходу Мбаппе найбільш високооплачуваним гравцем Реалу є Давід Алаба – десять і вісім мільйонів євро. Також у Реалі заманять Мбаппе фінансовим рішенням. Клуб залишить Кіліану сто відсотків іміджевих прав. Завдяки цьому француз отримуватиме всі кошти за рекламу. Цього сезону Мбаппе провів за П С Ж дев'ятнадцять матчів, у яких забив вісімнадцять голів та зробив два асисти. Трансферна вартість француза становить сто вісімдесят мільйонів євро за версією Трансфермаркет. Шахтар взяв вектор на співпрацю з представниками чемпіонату Саудівської Аравії. Про це повідомляє Bloomberg. Ми йдемо на цей ринок, оскільки визнали, що Саудівська Аравія має багато грошей і скоро прийме чемпіонат світу. Вважаю, ми повинні бути залучені до всього процесу, заявив гендиректор клубу Сергій Палкін.
Гірники планують проводити трансфери із саудівцями на вигідних умовах. Також донеччани хочуть організувати виставкові матчі і налагодити зв'язки між академіями. Однак поки назви потенційних клубів-партнерів, окрім Аль-Таавона, невідомі. Для проведення цих операцій Палкін залучив женевську консалтингову фірму ел ті ті Sports, котра має відділення в Джидді. Зазначається, що офіційний сезон у гірників завершується тринадцятого грудня матчем проти Порту в шостому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Однак після цього вісімнадцятого грудня Шахтар проведе товариський поєдинок з Авіспою Фукуока у Японії. Анчелотті почав сумніватися щодо Луніна. Лунін чудово виявив себе в останніх матчах за Реал. Останні впевнені виступи українського голкіпера у воротах мадридського Реалу поновили питання основного воротаря. У мадридському Реалі з новою силою постало питання основного воротаря в команді, а все через останні виступи Андрія Луніна. За інформацією Марка, українець своєю грою знову порушив питання про те, хто має захищати ворота команди. Через травму Тібо Куртуа мадридці влітку взяли в оренду в Челсі Кепу Аррісабалагу. Саме він став першим номером, поки теж не отримав травми. У підсумку місце в рамці посів Андрій Лунін, який почав показувати дуже переконливу гру. Після чого головний тренер Реала Карло Анчелотті, який довгий час повторював, що Кепа стане основним воротарем, як тільки повернеться, став сумніватися у правильності такого рішення. Останні виступи Луніна можуть змусити наставника остаточно змінити своє рішення на користь українця. Раніше стало відомо, що Лунін готується до трансферу з Реала і вже змінив агента. За інформацією SportX, на воротаря Реала націлився Галатасарай. двадцятидвохразовий чемпіон Туреччини хоче замінити українцем свого голкіпера Муслеру, якому вже тридцять сім років. Галатасарай готовий задовольнити вимоги Луніна в ігровому часі і зробити його основним воротарем команди. Поточного сезону українець зіграв у семи матчах за Реал і пропустив лише чотири м'ячі. Туринський Ювентус не збирається відмовлятися від трансферу двадцятиоднорічного українського півзахисника Георгія Судакова, тому клуб продовжує торгуватися за гравця. Згідно з останньою інформацією, пропозиція буде збільшена, повідомив портал tuttojuve крапка ком. Раніше повідомлялося, що в Ювентусі готові витратити на гравця десять-п'ятнадцять мільйонів євро. За інформацією італійських джерел, Ювентус гарантовано купить Судакова, якщо Шахтар погодиться продати його за суму до двадцяти п'яти мільйонів євро. У Ювентусі наразі розглядають два варіанти трансферу. В пріоритеті оренда з можливістю викупу, але вони можуть погодитися й на оренду з обов'язковим викупом. Наразі невідомо, як відреагує Шахтар. Донеччани через подібні пропозиції з орендою за Миколу Матвієнка у свій час побили горщики з лондонським Арсеналом. Донеччани вважали, що англійці проявили до них неповагу. Джерела додали, що Ювентус бачить у Судакові нового Берарді або заміну Анхелю Ді Марії. Судаков цього сезону в сімнадцяти матчах за Шахтар забив три голи та зробив один асист. Нападник збірної України та каталонської Жирони Артем Довбик може змінити клубну прописку найближчим часом. На гравця претендує відомий клуб.
Мадридський Атлетико, який націлений на посилення складу, цікавиться українським нападником Жирони Артемом Довбиком і може зробити пропозицію наступного літа. Про це повідомляє фітчаджерс крапка нет. У світлі планів щодо покращення складу на найближчий період Атлетико виявив інтерес до Довбика як до потенційного посилення лінії атаки. Гравець Жирони, який вважається перспективним і талановитим нападником, привернув увагу топ-клубів і червоно-білі не виняток, адже він може отримати перший шанс у своїй кар'єрі в європейському клубі «Гіганті». Можливість пропозицій від Атлетико відображає пошук талантів та потенціалу, які мадридці хочуть привнести до свого складу, щоб посилити гру в майбутніх змаганнях. Це надійна заміна для Альваро Морати та Анхеля Кореа, а вісім голів та п'ять асистів, зроблені на даний момент, можуть привести його до Мадриду найближчим літом. Жирона посідає перше місце в турнірній таблиці Ла Ліги з сорока одним набраним балом. Цього сезону Довбик провів за Жирону шістнадцять матчів, у яких забив вісім м'ячів і зробив шість асистів. Віктор Циганков своєю яскравою грою в поточному сезоні привернув увагу до себе не лише скаутів німецької Баварії з Мюнхена, а й іспанського гранда Барселони. За інформацією порталу e-Notices, вінгер національної збірної України перебуває на олівці не лише скаутів Барселони, а й особисто головного тренера команди Хаві. За інформацією джерела, наставник каталонців вже оцінив талант гравця і попросив особисто президента каталонського клубу Жоана Лапорту та спортивного директора Деку обговорити можливість підписання Циганкова. Щоправда, не в це трансферне вікно, а на наступний сезон. Також, як повідомив портал Football Total, у контракті Циганкова прописана обов'язкова сума викупу. Наявність клаусули може спростити переговори потенційним покупцям, оскільки вони можуть її заплатити і не торгуватися. Для Жирони ця ситуація із позитивною перетворилася на негативну, оскільки обов'язкова сума викупу становить лише тридцять мільйонів євро. Рівень гри Віктора зараз міг би дозволити просити від потенційних покупців тридцять п'ять сорок п'ять мільйонів євро. Також важливо відзначити, що п'ятдесят відсотків суми наступного трансферу отримає київське «Динамо». До того ж, Жирона заплатила українському клубу за перехід Циганкова п'ять мільйонів євро. Згідно з цією інформацією, чистий прибуток іспанців від трансферу складе всього десять мільйонів євро. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!